Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про те, чому я Sui ребалансував в іншу монету та що це за монета. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розповідав я в минулому відеоролику, що по суті зараз йде зародження мем-сектору і наближається хайп. Тим самим хочеться заробити на цьому секторі, на цьому наративі. І зараз буде нелогічно, по суті, сидіти, продовжувати сидіти у фундаменталі в надії, що рано чи пізно вони виростуть. Так, рано чи пізно вони обов'язково будуть рости. Але зараз ми бачимо зародок хайпу на мем-секторі. Тим самим хочеться частку перелити в мем-сектор, забрати декілька іксів і потім ці гроші з мем-сектору ребалансувати назад в фундамент. Вирішив я перелити саме Sui, адже скорше ми фіксували такі позиції, як ICP 2, 3, 4х, Aptos 4х, Mina 2, 3х. Тим самим в нас на Sui ця позиція абсолютно безплатна. Ці гроші я беру та переливаю в мем-сектор. Звісно, що я не буду купляти ні 5, ні 6, ні 10 мемкоїнів. Вибираю для себе лише один. Перший мемкоін, який не відноситься до портфелю, ми купляли ще буквально 2 місяці тому, я купляв, ділився в чаті, але це не відноситься до портфелю. Тим самим зараз, на сьогоднішній день, я буду ребалансувати Sui в мем-сектор і лише в одну монету, в один мемкоін. Це іменно MOG. Тим самим ми бачимо дійсно зародок мемкоїнів. І буде помилкою, якщо ми на цьому секторі не провеземося. Але якщо цей сектор дійсно не відіграє моїх очікувань, то ми нічого по суті не втратимо, адже ми своїх грошей сюди не інвестуємо. Це всього лише профіт, який ми заробили давніше. Мемкоін MOG лише починає своє існування в криптоіндустрії, але вже на сьогоднішній день здобув неймовірного хайпу. Можливо, на минулому бичому ринку ви спостерігали таку тенденцію, тобто є Dogecoin, росте Dogecoin, на лого в Dogecoin пес, і коли росте Dogecoin, відповідно всі мемкоїни по типу пса, вони підіймаються, також хайпують. Так само ж було з Пепе. На Пепе лого це жаба, росте Пепе, і всі мемкоїни на рахунок Пепе також піднімалися та також хайпували. MOG має свій лого кіт, і на мою думку, що іменно на цьому альтсезоні, на цьому булрані, оцей MOG, цей мем-токен, по суті, породить хайп навкруги котів. Капіталізація у MOG всього лише 500 мільйонів доларів, що в 10 разів менше за Пепе і набагато менше за Догі. Якщо цей кіт буде лідером серед котів, він може також набрати величезну капіталізацію, не менше ніж Shiba у минулому бичому ринку. А на секундочку, Shiba Inu набрала капіталізацію в 50 мільярдів доларів. Як ми зараз можемо замітити, Монета MOG торгується всього лише на декількох біржах: це Gate.io, Huobi, MEXC, BitGet та BingX. Але тим самим немає ще ні одної Tier 1 біржі, та навіть немає ще всіх Tier 2 бірж. Про що це нам може говорити? У разі успішного розвитку MOG, відповідно, що будуть лістингувати Tier 1 біржі по типу Binance, OKX, BYBIT, і тим самим, яка зараз є ціна на цій монеті, це 0.5013, вона може зараз здаватися максимально дешевою. Після того, як Binance, BYBIT, OKX почнуть оголошувати лістинг, якщо буде хайп, тенденція на кота, то тим самим цю ціну, яку ми будемо згадувати, це буде золота точка входу. Вже на сьогоднішній день потихеньку починають підігрівати інтерес відомі англійськомовні зірки. Бачимо, що у цієї дівчини читачів є 3 мільйона, і вона потихеньку починає підігрівати інтерес до MOG. Далі наступний твіт, також є людина, це криптоентузіаст, в якого в Твіттері 500 тисяч читачів, також починає говорити про MOG та починає підігрівати інтерес. Далі бачимо відому групу з Сполучених Штатів, в Твіттері в них 45 тисяч підписників, але на Ютубі в них читачів 8 мільйонів. Це, по суті, одні з найпопулярніших хлопців США. І вони також приєдналися до MOG. І це, по суті, маленька частина того, хто взагалі говорить про MOG. Зацікавленості у Твіттері нібито немає, але, як ми можемо зараз на сьогоднішній день замітити, вже потихеньку починають пушити MOG. Але це вказує, що поки early, тобто рано. І найголовніше, що MOG – це номер один мемкоін з котів в криптоіндустрії з такою великою капіталізацією всього 500 мільйонів. Можливо, чули за такий мемкоін під назвою WIF. А цей мемкоін створений іменно на Solana. З 10 центів цей мемкоін розігнали до 4 долара та 80 центів. І кити, які розкачували цей мемкоін на Solana, розуміють, що ETF на ефіріумі схвалено. Тому їм потрібен новий мем на ефірі, нова історія, яку вони можуть брати та розкачувати. Пепе вони не будуть розкачувати, вони не будуть його вибирати, у нього вже капа у мільярдах, пізновато. І вони вибирають MOG. Ансен, головний ватажок WIF, та й взагалі топ-1 чел по мемкоїнах на Солані, а де він, там і його друзі, тобто кити. Ансен вже неодноразово згадував про мемкоін MOG. Тому я свою ставку ставлю іменно на кота, іменно на MOG. Кращого претенденту, ніж MOG, я не бачу. По суті, ринок показав свою руку, і відповідно, що тренд за 1, 2, 3 дня не закінчиться, адже кити лише переливають свої гроші в мем-сектор. І відторгати те, що альт-сезону не буде, це помилка. Як то кажуть, наївність шкодить вашому портфелю.
На мою думку, MOG зможе дійсно досягнути капіталізації в 5 мільярдів доларів. Ціна при такій капіталізації повинна бути 0.4013. Від сьогоднішніх цін, по якій зараз торгується MOG, до капіталізації 5 мільярдів доларів, це зростання більше 875%. Про більшу капіталізацію зараз не хочу розповідати, адже на даний момент це перша ціль і, по суті, основна ціль, до якої MOG повинен сходити. А вже далі будемо аналізувати цю монету та будемо ставити наступні цілі. Але звісно, що при такому великому зростанні ми вже так точно з вами заберемо не тільки тіло, а вже зафіксуємо значний профіт. Але, звісно, не слід забувати про Sui, адже Sui зараз також знаходиться в неймовірній формі. І, до речі, хто не використовує цей сайт CryptoRank для аналізу монет, рекомендую. Максимально зручна платформа. Не враховуючи те, що Sui досягнув відміток в 2 долара, потенціал в цієї монети набагато вищий. Шайка, яка сюди проінвестувала, нажимаємо сюди, опускаємося донизу, бачимо, що це Andreessen Horowitz, Coinbase, Binance Labs, Circle, Electric, Jump Crypto. Ці хлопці дійсно голодні на ікси, а ще й після медвежого ринку. Але звісно, що хайпувати абсолютно всі сектори не можуть. Наводжу приклад. Припустимо, зараз летить сектор мемкоін, AI, Layer 1, Layer 2, починається хайп на BRC, ну і так далі. Тобто абсолютно хайп злітає на все. Такого не може бути, звісно, що сектори поділяються. Тобто, якщо зараз йде хайп на один сектор, припустимо, на мемкоін, то пізніше будуть з мемкоїнів переливати в більш фундаментальніший сектор. Це може бути Layer 1, може бути взагалі спочатку Layer 2, пізніше будуть переливатися гроші в Layer 1. Але надіюся, що ми переливаємо Sui в правильний сектор, в мем-сектор, той сектор, який зараз на сьогоднішній день вже починає відпрацьовувати, починає, по суті, відпрацьовувати наші очікування, і ми бачимо вже стрімке зростання на мемкоїнах. І, по суті, провеземося на мемкоін і назад перелиємо в фундаментальні монети. Але навіть якщо на сьогоднішній день і в подальшому наші, по суті, передбачування, мої передбачування по мемкоїнах не відіграють роль і будуть злітати Layer 1, то тим самим ми не лише в Sui засаджені, ми не лише є в Sui, у нас позиція є ще по Аптосі. Тим самим можна так сказати, що ми однією ногою в мем-секторі сидимо і другою ногою сидимо в секторі Layer 1. Но не слід забувати, що є різні сценарії та ситуації, але якщо навіть MOG не виправдає наші очікування і не досягне тих цілей, а піде на корекцію і вже більше абсолютно ніколи не виростить, і таку ситуацію не варто недооцінювати, це мемкоїни, і вони так точно можуть це показати, тобто не виправдати наші очікування. Я не розстроюся, адже всі ці гроші, які ми перелили з Sui в MOG, це всього лише чистий профіт.
З тих монет, якими я з вами ділився, ми забирали з ICP, Mina, Aptos і так далі. Чекаю ще більший хайп та силу у секторі мемкоїнів. Надіюся, мемкоїни в цьому циклі нас дійсно зможуть озолотити. Надіюся, що ми не прогадали і поставили ставку іменно на правильний сектор, на той сектор, де ми зможемо заробити хороший буст до нашого капіталу та пізніше, крок за кроком, переливати в інший сектор, той сектор, який також буде хайпувати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!